Цього тижня у Житомирі відкрили секцію з веслування, яка діє на базі культурно-спортивного центру міськради. Охочі матимуть можливість займатися на каное, байдарках і на човнах-драконах.
Ця секція розрахована на підлітків, яка працює безоплатно, тобто всі бажаючі підлітки віком від, ну, умовно, від дванадцяти-чотирнадцяти років, які готові, хочуть, прагнуть займатися спортом, мають гарну можливість і нагоду записатися на тренування до тренерів.
За словами голови федерації, веслування в Житомирі розвивається довгий час, однак можливість відкрити секцію з'явилася лише цьогоріч. Готувалися до цього упродовж шести місяців.
Зараз ми завершили повністю весь етап в плані того, що від документальної роботи до матеріальної. Секція, яка є вже територіально, є у нас місце, є у нас змога робити тренування для людей з інвалідністю і для дітей меншого віку, так як є умови для цього.
Довгий час це приміщення не використовувалось, а тренуватись доводилось у спартанських умовах, розповідають у федерації. Однак тепер тренажерну залу обладнали усім необхідним приладдям для комфортних і якісних занять.
Попробували максимально зробити все доступно, комфортно для дітей. Інклюзивний, доступний цей заклад, це, це приміщення в плані і туалетів, і залу, і для людей з інвалідністю. Тому тренажери так і продумувалися для того, щоб всім було зручно.
Секція працює безоплатно для підлітків та дітей. В вечірній час там тренуються саме ці категорії, а, наприклад, в ранковий час у нас є можливість тренуватися ветеранам. Вони теж готуються цього року, вони будуть брати участь в міжнародних змаганнях, тому вони зараз в активній фазі підготовці, і теж ця підготовка буде відбуватися саме там.
Наразі до секції записалися близько ста людей, однак набір відкритий, тож усі охочі можуть звернутися до міського культурно-спортивного центру або зателефонувати за номером нуль чотириста дванадцять п'ятдесят один двадцять тридцять дев'ять та дізнатися необхідну інформацію. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.